І все на світі треба пережити, і кожен фініш це по суті старт, і наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Тож веселіми люденьки, на людях, Хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути й гірше, а може бути зовсім зовсім зле. А поки розум од бідини згіркше, не будь рабом, і смійся, як рабле. Тож веселімось лютоньки на людях, Хай меле млин свою одвічну дерть, Застряло серце, мов осколокрудях. Нічого все це вилікує смертю. Хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено! Єдине, що від нас іще залежить, Перенаймні вік прожити, як належить.